Понад 2 трильйони гривень завданих збитків, 4350 зафіксованих екологічних злочинів за майже 2 роки повномасштабної війни РФ в Україні. До фіксування та моніторингу дій ворога приєднались і експерти громадської організації «Екодія». За майже 2 роки вони вже задокументували понад 1500 випадків, які фіксують у доступній інтерактивній мапі. Тож перейдемо до більш конкретного. Один із перших випадків пошкодження промислових об'єктів стався у 2022 році в Калинівці, що під Києвом. У результаті горіння 5,8 тисяч тонн палива в атмосферне повітря Київщини потрапило 20 тисяч тонн забруднюючих речовин. Так, це лише один приклад потрапляння ворожої ракети в нафтобази України, і часто зупинити пожежу до вигорання нафти майже неможливо, а наслідки цього для природи катастрофічні. Тому експерти громадської організації «Екодія» радять створити дієву автоматичну систему моніторингу якості атмосферного повітря в Україні. Прикладом знищення природних екосистем є пожежа в Луганському природному заповіднику Трьохізбенський степ. Вогонь знищив на Луганщині 17 тисяч гектарів лісу. Постраждали Національний природний парк Кремінські ліси та відділення Луганського природного заповідника Трьохізбенський степ. Для відновлення пошкодження об'єктів природно-заповідного фонду екоексперти радять максимально знизити інтенсивність антропогенного впливу на них, тобто, простими словами, зменшити вплив людини. Також екоексперти пропонують після звільнення території, припинення бойових дій обов'язково провести дослідження земель для визначення їх стану. Рано вранці 6 червня 2023 року росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, через що вода з Каховського водосховища почала швидко опускатись за течією Дніпра. Раніше водосховище містило 18,2 мільярда кубічних метрів води. Після вибуху вся ця вода пішла вниз, затопивши міста і села. Окрім того, було підтоплено багато складів промислових підприємств, сміттєзвалищ, АЗС та інших об'єктів, звідки в Дніпровсько-Бузький лиман вимило токсичні речовини, які своєю чергою потрапили в море. Збитки, які завдала РФ, підірвавши Каховську ГЕС, такі: 70% води Каховського водосховища втрачено, 600 тисяч гектарів території постраждали, 146 мільярдів гривень орієнтовної фінансової шкоди довкіллю. Вплив на довкілля, спричинений підривом Каховської ГЕС, комплексний і масштабний. Через це для впровадження ефективних способів відновлення необхідно здійснити ряд додаткових польових досліджень на уражених територіях з залученням фахових науковців різного профілю та створити комплексну і ефективну систему моніторингу стану довкілля. Наприклад, науковці Української природоохоронної групи впевнені, що руйнація Каховської ГЕС – екоцид, Але природа має свої правила, і через певний час затоплений раніше Великий Луг відновиться самостійно. Біологи вважають його одним із найбільш важливих природних і історичних ландшафтів України, який майже 70 років тому був затоплений після будівництва Каховської ГЕС. Тобто залишити ці землі в спокої для природного відновлення – гарне рішення, вважають науковці. Але повномасштабна війна Росії в Україні триває, і ворог щодня завдає нових збитків, зокрема і нашому довкіллю. Тому кожен випадок воєнної шкоди довкіллю потрібно досліджувати та розглядати окремо, щоб обрати найбільш правильне рішення для подолання наслідків. Адже Україна – країна, яка створює, відновлює, а не знищує.